Попереджувальна акція міських перевізників в Івано-Франківську. Близько 70 водіїв маршруток, які працюють під керівництвом підприємця Володимира Сохана, прийшли до адмінбудинку перед початком сесії міськради, аби висловити свою підтримку рішенню грудневої конкурсної комісії. Приватний перевізник Сохан тоді переміг у 2 з 5 лотів, а третій розділив із ще одним підприємцем. Однак згодом на нього розпочався тиск з боку підприємства «Станіславтранс». Про це повідомив один із засновників Асоціації перевізників міста.
Було роздано звернення до СБУ та прокуратури з інформацією, неперевіреною інформацією про підприємця Сохана, яка дискредитує його та носила фейковий характер і не мала ніякого відношення до набору балів. Після цього навіть втрутився в цю ситуацію народний депутат України Юрій Соловей. Він зразу з ходу визнав рішення конкурсного комітету неправильним, зразу звернувся до Генеральної прокуратури, контролюючих органів з метою перевірки тільки одного перевізника – Сохана Володимира Івановича.
Також, за словами перевізників, народний депутат Юрій Соловей назвав членів комісії людьми, які покривають грошові схеми, на що обранець залишив у соціальній мережі Facebook запис. Сохан Володимир Іванович, якому міська влада віддала на обслуговування близько 100 автомобільних маршрутів, мав в своєму штаті 9 водіїв та ухилявся від сплати податків на суму понад 2 мільйонів гривень. Зрозуміло, що просто так цей підприємець працювати не міг. За моєю інформацією, кришували і продовжують його кришувати певні чини СБУ та діючий депутат міськради. Не відвертиться.
Викликали, значить, представники Станіслав Трансу, де був присутній народний депутат і його брат. З метою про те, що я відмовився підкоритися їхнім умовам, на мене почав чинитися тиск.
Про зустріч нардепа Юрія Солов'я із підприємцем Володимиром Соханом директорові «Станіславтранс» нічого не відомо. Зазначає, що її підприємство нараховує 12 автобусів, маючи 30 водіїв, тоді як головний конкурент має 11 одиниць рухомого транспорту і лише 13 водіїв.
Комісія, яка була присутня на тендері по пасажирських перевезеннях на цьому конкурсі, знаючи всі ці факти, бо ці факти були оприлюднені в засобах масової інформації, прийняло рішення і на одному конкурсі, і на другому більше як 70% всіх пасажирських перевезень надати одному підприємцю.
Нагадаю, з 1 січня в Івано-Франківську зміниться схема руху міських перевізників, а на окремих маршрутах розпочнуть курсувати великогабаритні автобуси.